Ось такі смачні чебуреки, мої друзі, ви сьогодні побачите на каналі «Смачно з любов'ю» з Валентиною. І я зараз ознайомлю, як я їх готую. Зараз хочу ознайомити з рецептом приготування цих цікавих чебуреків. Вони будуть у мене круглої форми. Для цього я беру 300 грамів борошна, 1 чайну ложку цукру, 1 чайну ложку солі, 2 столові ложечки соняшникової рафінованої олії і 150 грамів водички 70 градусів температури. От, я це все змішаю. Я вимісила тісто і вийшло в мене воно ось таке. Я його положу в пакетик на 10 хвилиночок в холодильник. З цього тіста я через 10 хвилиночок вийняла, зробила ось таких два шарики, закруглила ось так. Розкачала тонесенько, ось так, тонесенько, тонесенько. Ось так. Начинкою у мене буде сир моцарелла. Я буду прямо натирати на кусочок цей круг тіста. На один круг я натираю 50 грамів моцарели. І я також зараз розкачаю другий круг. Моцарелу ви ложите не до кінця. Ось так десь сантиметр залишаєте вільним. Отже, я розкатала ще один кружечок тіста. Я його беру і накладаю на верх на цей. Ось так, щоб об'єдналися куточки. І сир не виглядав, тому що це важливо. І зараз я все буду прищіпляти вилочкою. Ось так позащіпаю вилочкою. Я скажу, дивіться, щоб ніде не було сиру, щоб не виглядав, тому що сир, він дасть проходження повітря і чебурек не буде такий, як ми хочемо. Тут дуже цікаво, да? Вроді би, ні, смак, звичайно, теж інший, тісто теж це прекрасне таке. Також ви можете робити і з м'ясом, хто любить, будь-що можна, з будь-чим. Так, як ви бачите, одну частиночку я залишила. Ось сюди я вставлю трубочку. Ось так. Дивіться, як він надувається. Зверху можна поливати олійкою. Так.
Ось він, подивіться, який він пишний, який він класний. Уявіть, що всередині сир, і він просто аж тягнеться, коли рвеш. І дуже-дуже хочеться, звичайно, попробувати таку смакоту. Подивіться, яка краса в нас вийшла. Він піднявся, пишний. Я перевернула трішечки на другу сторону, буквально на одну хвилиночку, і ось насолоджуйтесь такою красою. Це все, ось такі прекрасні чебуреки. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!